Доброго дня, малята! Добігає вже осінь до свого кінця, зажурилась, дощить і сумує. Чути пісню синички, а ще горобця, та ще вітер у гіллі подує. Не співає природа, та й листя нема, все практично уже облетіло. Не сьогодні, то завтра прилине зима, небо хмуре, давно посіріло. Засніжить і задує метелиця зла, і мороз буде всюди рипіти. Ну а поки що осінь і трошки тепла. Тому днями цим будем радіти.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Повторимо ще один раз. Вітер стомлено шепоче. Осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Молодці, малята!
А тепер я вам пропоную трохи зігрітися. Давайте разом з вами станцюємо танок, зігріванець. Пам'ятаєте, ми його вже вчили на прошлому занятті?
Ідуть морози, холоднечі, літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На дерева, Білий іній зимовкрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стрип направо, стрип наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпильки, покружляємо, як сніжинки, спробуй, з нами буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочуться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змеш, зроби із нами так, хто у ніжки змеш, зроби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Коти сніжні катулянки, ліпим бабу позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує та нехай, сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй, клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабу катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данило, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Іна і
І ти йди до мене танцювати. Давай.
Зігрівати.
Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і дівничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Зігрілися, діти? Молодці. Малята, ну от і закінчилось наше музичне заняття. А я дуже чекаю вас на нашу зустріч у суботу об 11 годині. Ми будемо танцювати, робити шумовий оркестр. Приготуйте, будь ласка, стаканчики, ложечки і блюдця, а також, якщо є дзвіночки. До зустрічі, малята!